Вітаю всіх! Ось і настав фінальний етап збирання. В шостому та сьомому пакетах додалась фігурка Мелфоя та дах будівлі. Його конструкцію можна розділити на дві частини, які збираються в одне ціле. Це основа та навісні панелі з декором, а також димар, з якого йде білий димок. Взагалі збірка цього набору виявилась дуже цікавою та навіть якоюсь затишною. Так-так, саме затишною, тому що цей будинок містить багато таких дрібниць та елементів декору, які саме цей затишок і створюють. Дивлячись на його оздоблення, ти немов би переносишся до книги, у якій описується ця сцена. Від збірки я отримав величезне задоволення, гарну хатину та набір улюблених персонажів Всесвіту Гаррі Поттера. Не обійшлося без помилок. Різницю в один пін помітив тільки в кінці, тому прийшлось все перезбирати. Буває. Дякую всім, хто спостерігав за цим процесом. До нових відео!